Шановні захисники та захисниці України, хочемо повідомити вам, що вже з першого лютого в нашому центрі, відповідно до розпорядження секретаря Рівненської міської ради Віктора Шакирзяна, буде впроваджено новий сервіс «Віртуальний адміністратор». За допомогою нього ви зможете отримати абсолютно всі консультації щодо будь-яких послуг, які надаються нашим центром. Щоб скористатися сервісом, перейдіть на офіційну сторінку нашого сайту цнап ер ве крапка гов крапка юа. Натискаєте кнопку «Віртуальний адміністратор для захисників та захисниць України». На сторінці, що відкривається, вам потрібно заповнити форму, де ви вкажете свої контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, електронну адресу та номер телефону. Оберіть зручний для вас спосіб зв'язку – Сигнал, WhatsApp, Viber або телефонний дзвінок. Опишіть суть вашого питання. На наступному етапі оберіть зручний для вас день і час для онлайн-консультації. Підтвердьте згоду на обробку персональних даних. Пройдіть перевірку «Я не робот» та натисніть кнопку «Надіслати». У обраний вами день та час з вами зв'яжуться наші фахівці, щоб надати професійну консультацію. Дякуємо вам за все, що ви робите, адже ми, в свою чергу, також намагаємося спростити отримання адміністративних послуг для вас. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!